Доброго вечора. Так, дід сів повечеряти. Тут багато чого у мене є. Так, холодильник. Холодильник. Так. Ось такі штуки. Так. По порядку. Холодильник не пустий. Флайш салат. Флайш салат. Mit Lauch. О, таке там ковбаса. О, так я буду. Ковбаса, там майонез, цибуля, ще що. І таке о, є, типа олів'є. Олів'є, але ж наше олів'є смачніше. Але я їм беру отакий тостовий хліб. І з ним так їм. І смачно. Багато українців говорять і не люблять. Це мені дали тафелі. Іноді мені віддають. Говорять, ти ж їси, їси, а у нас шлунки не витримують. А у діда і цвяхи витримують. Так, Schinken Lauch салат. От. Шинка. Українською шинка — це є шинка. О. А тут флайш. Так, оце ми вже в сторону. А потім я вже відкрив отаку штуку. О, зараз я його. Це флюгель, курка. Гефлюгель. 100%. 100%. О, намазується на хліб. Тут темний хліб, у мене світлий. Так. Я все їм, і темний, і світлий, і курку, і свинину, і <laughs> все, що бачите, їм. Я не розбірливий. Тут ще й помидорка є. Є помидорки у діда. Ось вони. О, які. Ось такі от маленькі.
Так от. Така штука. Так, це я вже буду їсти. Так. Потім ще один салат є. Це рибний салат. Це fish, риба, Thunfisch, тут тунець, мабуть, тунець, але там тунця не дуже багато. А мені вистачить. Так. Так. Є от такі от це різні паштетики. Вони різні, за смаком різні. Ну, я їх люблю. Так от розкрив, з'їв і забув. Потім ковбаса. Ковбаса є різна ковбаса. От. Вільгельм Бранденбург, це фірма, мабуть, ось така ковбаса. Трішечки я її скуштував, трішки вона солонувата. І отак от вона виглядає. Це як холодець якийсь чи що. Їсти можна. Так, що я. А, курку я вже розпочав. Потім ще от таке є. Wurst, Teewurst. Це теж. Я все їм. Все їм. О. І ще є. Це теж паштет. Шнітлаух. Шнітлаух. Отакий паштет. Я паштети люблю. І не всі ковбаси полюбляю. І знову це Grobe Teewurst. Теж отака є. Така є. Отака. І переходимо до десерту. Я люблю от такий десерт.
О, бачите? Я полюбляю дуже солодко, тому і зуби <laughs> не дуже хороші. О, треба трішки там підлікувати. От. Але без солодкого я ніяк не можу. Солодке і молочне. Молочне у мене завжди у холодильнику є молоко, сметана, кефір, все що угодно. О, так от. Ну, йогурт. Це молоко. Потім це бачимо таку альмі, ну, щось там написано. Це йогурт. Йогурт, тільки йогурт солодкий. Солодкий. О. Постійно цукерки. Дід ховає від онука. Це ничка, не здавайте. Так. Що там ще є? Ось. Що я не дуже полюбляю, то це веганські продукти. От, ви бачите, веган, соя. Це я теж їм їх, але не дуже. От є якийсь там протеїн, що то там, з чогось. І подивіться, оце це шмант. Шмант. Але тут є така зелена штучка, веган. З якої рослини це і якийсь колір. Це ж не дуже. О, все так. Ну так от. Все є. Майже все я їм. О.
Так, розповів. О, ну, іноді, коли є час, я там можу зварити борщ. О, і так от. І я чомусь не дуже полюбляю овочі, але люблю фрукти, банани, мандарини, апельсини, яблука, груші. Там все це люблю, все їм, це вітаміни. Так, ну, трохи розказав, як я підтримую своє здоров'я. Підтримую, це спорт, фізкультура, це робота і це, ну, як я вважаю, правильна їжа. О, правильна їжа. Що, ну, чай. О, чай у мене. О, і трішки балуюся кофе. Каву я трішки п'ю. Роблю собі не дуже таку міцну. О, і теж можна трохи. Іноді тиск підскакує. Але так, все нормально. Так, ну що ж, дякую. Все, до побачення. Всім здоров'я!